З кожним роком сучасні технології дедалі активніше входять у підготовку військових фахівців. Київський інститут Національної гвардії України серед тих, хто не просто йде в ногу з часом, а формує нові підходи до навчання. В центрі імітаційного моделювання відтепер працює нова система Steel Beasts, розробка компанії eSIM Games. Це програмне забезпечення дозволяє моделювати бойові дії в умовах, максимально наближених до реальності. Завдяки співпраці з іноземними партнерами науково-педагогічний склад інституту отримав можливість глибше зануритися у принципи роботи системи та розробити методику її впровадження в навчальний процес. Вже сьогодні триває підготовка до спільних навчань з Військовим інститутом танкових військ та Національною академією Державної прикордонної служби України. Все це для того, щоб курсанти отримували найактуальніші знання, розвивали навички і були готові діяти впевнено в будь-якій ситуації. Майбутнє армії твориться вже сьогодні, і ми раді бути частиною цього процесу.